Сторінка 170, тема 5. Північна Америка. Площа материка 24,71 мільйони квадратних кілометрів. Населення 592 мільйонів осіб. Довжина берегової лінії 75 500 кілометрів. Найвища точка над рівнем моря – гора Деналі, Маккінлі 6190 метрів. Найнижча точка від рівня моря – Долина смерті мінус 85 метрів. Північна Америка – величезний материк, територію якого здебільшого займають три країни – США, Канада та Мексика. Його безкрайнім просторам притаманні типи місцевості з найрізноманітнішими кліматичними та природними комплексами. На цьому материку є такі унікальні дива природи, як Великий каньйон на річці Колорадо, Ніагарський водоспад, Єллоустонський національний парк, Великі американські озера та багато інших. Північна Америка дивує своєю різноманітністю та красою фантастичних природних об'єктів, всесвітньо відомими сучасними мегаполісами, руїнами полишених міст великих цивілізацій та неймовірними незаселеними преріями. Параграф 43. Які особливості географічного положення Північної Америки? Хто не мандрує, той не знає реальну цінність людського життя. Мавританське прислів'я. У чому особливість фізико-географічного положення Північної Америки? За конфігурацією материк подібний до Південної Америки, але ширша частина материка розташована в помірних широтах, що значно впливає на його природу. На півночі материк має найбільшу протяжність із заходу на схід – майже 6 тисяч кілометрів, а в південній частині вона становить 100 кілометрів. Через велику протяжність з півночі на південь Північна Америка розташована в усіх кліматичних поясах, крім екваторіального. До Північної Америки належить і Центральна Америка. Центральна Америка – це географічний регіон в Америці. Його часто розглядають як самостійну частину Америки або як південну частину Північної Америки. Центральна Америка – це південна частина північноамериканського материка і є регіоном, що з'єднує Північну Америку з Південною. У її складі континентальна частина, перешийок та острівна частина, Великі та Малі Антильські острови. Кордон із Південною Америкою проходять по Панамському перешийку, близько до Північної Америки розташована Євразія. Їх відокремлює вузька Берингова протока 85 кілометрів. Дивовижні факти. У далекому минулому Азія і Північна Америка були з'єднані суходільним перешийком, який потім опустився під воду. Нині на його місці розташована Берингова протока. Крайня північна точка материка мис Мерчисон розташована в арктичному кліматичному поясі. У субекваторіальному кліматичному поясі розміщена крайня південна точка мис Мар'ятом. На півострові Сьюард розташована крайня західна точка материка мис Принца Уельського. Крайня східна точка материка мис Сент-Чарльз, що розміщений на півострові Лабрадор. Північні, північно-західні та північно-східні береги материка дуже порізані.
На півдні далеко в суходіл заходить Мексиканська та Каліфорнійська затоки. На півночі материка розташований найбільший на планеті канадський арктичний архіпелаг, який нараховує понад 36 тисяч островів. У суходіл заходить Гудзонова затока, яка більшу частину року вкрита льодом, за що отримала назву «Льодовий мішок». Найбільшими елементами Берингової лінії є також півострови Аляска, Каліфорнія у Тихому океані, Флорида та Юкатан в Атлантичному океані. Найбільші острови Північної Америки – Гренландія, Ньюфаундленд, Алеутські, Великі Антильські, Куба, Гаїті, Ямайка та Малі Антильські. Таким чином, Північна Америка має особливе фізико-географічне положення, розташоване в північній та західній півкулях у трьох теплових полюсах, омивається водами трьох океанів. Сусідство з Євразією визначає ряд схожих рис північноамериканської природи і природи цього материка. Як відбувалося відкриття та дослідження материка? Північна Америка, як і Південна, належить до Нового світу. Першими європейцями, що досягли узбережжя Північної Америки, були вікінги. Майже 1000 років тому вони досягли Гренландії і створили там поселення. Справжнє відкриття Америки відбулося у 1492 році під час першої подорожі Христофора Колумба. Європейські мореплавці прибули на невеликий острів Багамського архіпелагу і назвали його Сальвадором, з іспанської «Спаситель». Наприкінці 15 століття італієць Джованні Кабот відкрив острів Ньюфаундленд і узбережжя півострова Лабрадор. Кабот і члени його експедиції були першими європейцями, що ступили на землю материкової частини Північної Америки через пів тисячоліття після вікінгів. У середині 16 століття французька експедиція досягла затоки Святого Лаврентія і увійшла в гирло річки з такою самою назвою. На узбережжі було засновано поселення, яке назвали Канадою. Англійські мореплавці і мандрівники Генрі Гудзон 17 століття та Олександр Маккензі 18 століття дослідили північні і східні частини материка. У 1741 році експедиція Вітуса Беринга обстежила та нанесла на карту Алеутські острови і узбережжя Аляски, Україна і українці в світі. Першим українським емігрантом до Північної Америки вважається Агапій Гончаренко, чернець Києво-Печерської лаври, який 1865 року прибув до Бостона. На початку ХХ століття норвежський полярний мандрівник-дослідник Рауль Амундсен першим проплив вздовж північного узбережжя материка і встановив географічне положення північного магнітного полюса Землі.